Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Сьогодні я пропоную розклад, можливо, трохи нетиповий. Нетиповість його полягає в тому, що ми подивимося дванадцять домів гороскопа для країни, яку ми ніколи, ніколи не дивилися в розкладах так детально, на Вірменію. Дехто писав, що у вірменів завтра День Незалежності. Я не побачила такої дати в Вікіпедії, натомість побачила, що незалежність від Радянського Союзу вірмени оголосили раніше на, на цілий рік, ніж Україна, двадцять третього серпня дев'яностого року. А ще раніше, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, якщо не помиляюся, Україна, о, Армен, Вірменія оголосила свою незалежність від того утворення, яке там було після розпаду Російської імперії. Я бачаю якісь такі поріднені лінії історичні між Україною і Вірменією, в тому плані, що в Україні теж тривають національно-визвольні перегони, змагання, не перегони, а змагання, які почалися ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Також Вірменія разом з Україною у дві тисячі тринадцятому році намагалася отримати статус асоційованого члена Є С. Тоді Янукович дав назад, і їх вірменський лідер, якщо я не помиляюся, Саркісян, да, президент, теж відмовився від цієї ідеї. І після того Вірменія стала на регресивний шлях розвитку, тоді як Україна тринадцятий-чотирнадцятий рік виборювала незалежність Революцією Гідності. Розклад цей буде на рік, тобто якщо стаття в Вікіпедії пише, що у них двадцять третього серпня сталася річниця незалежності, тобто по серпень наступного року. Подивимося, що очікує Вірменію. Так мені підказує політична інтуїція, що росіяни не залишать Вірменію в спокої, тим більше, що на останній розклад, який є в розділі прямі трансляції на Росію на дванадцять домів, на взаємодію з сусідами, саме на Вірменію випав маг. Саме в цьому місяці, місяці Росія буде маніпулювати Вірменією, крутити ними, як циган сонце. Добре, дивимося.
Перший дім, образ нації, який вірменський народ створює протягом цього року. Десятка пентаклів. Ми бачимо по цій карті, що це народ дуже древній. Це древня цивілізація. Древній, він великий, але він розпорошений. Да, бачите, сімка кубків, він розтворюється по всьому світові. Отакий образ нації дуже так гостро чомусь проявиться протягом цього року. Національний міф такий. Древня нація, яка розселена по всій землі, розпорошена. Також показує, що тут є національ... Національ... національна якась ідея, але вона в певній мірі хибна, вона ґрунтується не на тих постулатах, що треба обрати вірмену. Далі дивимося другий дім, це їх фінансова система. У них своя, своя національна грошова одиниця, банківська система. Оце подивимося зараз. Так, стан тут. Двойка кубків. Тут все ніби як і добре, тут існує якась допомога. Ну, вони ж, бачите, підтримують відносини з Росією. Вони поставляють Росію заборонені е, санкціями е, деталі, комплектуючі, з яких Росія виготовляє в тому числі і ті самі ракети, по яким обстрілює Україну. Я бачу, що тут є як певна підтримка. При всіх тих перипетіях, які відбуваються в Арменії цього року, їм прогнозується певний, ну, по імператриці, ніби як і міцна ситуація в банківській системі з національною валютою. Хоча імператриця і передбачає певне зростання, тобто якусь динаміку, тому можна сказати, що відсотків на тридцять національна валюта Арменії просяде щодо долара. Да, ось він, долар випав. І дійсно тут буде активність і просідання валюти певної показує. До тридцяти відсотків точно. Далі, третій дім – це інфраструктура Арменії, Вірменії і їх взаємодія з сусідами, свобода слова. Ну, подивимося, наскільки свобода слова розвинена в Вірменії. Наскільки свобода слова розвинена в Вірменії.
Я не бачу тут утиску. Я думаю, там є незалежні ЗМІ, там є альтернативна думка. Не бачу я утиску. По свободі слова нормально. Так, подивимося інфраструктура. Я хотіла цей розклад зробити російською мовою, з сподіванням, що може хтось із вірменських глядачів подивиться. Але я зрозуміла, що мені йде інформація від карт виключно українською мовою. Тобто, коли я роблю розклади, я думаю українською. Тому я не стала навіть і намагатися. Кому не дуже зрозуміло, що я кажу, треба включити субтитри. Так, інфраструктура. Інфраструктуру треба оновлювати, треба вкладати в неї гроші, тому що тут буде, тут пороговий момент. Цей рік проходить для інфраструктури, а туди відносяться дороги, мости, дамби. От в такому плані <clears throat> тут пороговий момент. Якщо упустити цей момент, то цей рік, то тоді будуть дуже важкі, важкі наслідки, аж до руйнацій і такого іншого. І е, грошей явно не вистачає. І по суду такі новини будуть про якісь е, локальні аварії, поломки і таке інше. Проходить таке. Так. Далі, сусіди. Ну, сусіди Азербайджан, взаємодія з Азербайджаном. Розклад у мене є про війну на Кавказі, на, про Карабах. Можна подивитися. Так. Азербайджан, Іран. Росією не межують, але ж у них тісні союзницькі відносини. Так, і подивимося з країнами Євро, Євросоюзу. Зокрема, Франція. З Азербайджаном що тут? Ну, топор війни показують, е, ніби як і заритий, тому в той же час е, Вірменія отримала нищівний удар від Азербайджана. Тут стосунки розірвані. Так, далі. Іран, да? Іран. Отут буде підтримка зі сторони Ірана. Тут загалом іде якась така взаємообмін грошима, технологіями, товарообіг. Отут випадає. Так. Росія.
З Росією теж будуть стосунки розірвані. Тут повне розчарування відбудеться у вірмен стосовно Росії, країни Європейського Союзу теж. Теж погані розірвані стосунки. Вони, мабуть, будуть ображатися, що десь їх Євросоюз чомусь не підтримав. Ну, вибачте, ви самі обрали О Д К Б, ви самі обрали контакти з росіянами, то на що ви тоді отут ображаєтеся? Поглиблення стосунків з Іраном їм випадає. Четвертий дім – це основи держави і простий нарід, опозиція до уряду. Чи існує в Вірменії опозиція до існуючого уряду? Чи буде вона протягом цього року? Ну, якось обмежено діє. Да, існує опозиція. Існує опозиція, але вона якось обмежено е, діє. Ну, вона структурована, вона така, знаєте, якщо, е, якщо опозиція захоче взяти владу в свої руки, це їй вдасться. Так, основи держави. Основи держави. Ну, тут, бачите, порушені кордони, порушені е, якісь домовленості, порушені якісь угоди. Це несприятлива карта для того, для основ держави, перевернута четвірка жезлів. Ніби тут більше скочується держава, патріархальний уклад. Простий нарід. Лицар кубків. Я бачу тут ура патріотів, які нічого не діять, ніяк не діять. І е, намагаються зберегти ситуацію тому, що як є. Також е, е, в цьому році простий нарід не зможе проявити свою активність якось. Простий нарід, основна маса. Не ті, які ми на якомусь стрімі ми дивилися, що ті люди, які виходять, то здебільшого то не, по, не, не, не за покликом серця, а по інших аргументах вони виходять під е, стіни е, уряда. Дуже ризиковані ситуації простий нарід опиняється. П'ятий дім. П'ятий дім – це подолання наслідків війни, загальнодержавні якісь катастрофи і е, імперіалізм. Ну, як вам сказати, шовінізм проходить тут. Значить, яка тут карта вийде? Дев'ятка пентаклів. Я не бачу тут сильних руйнацій щодо там подолання наслідків війни. Той Карабах не, не, не дуже повпливає на е, оцю ситуацію, ніби там щось долати наслідки якихось війни. В той же час В якомусь спокійному місті, дуже міс, міс, місто, город, яке вважається престижним для проживання. Отам відбуваються дуже активні дії. І аж до якихось аварій, пошкоджень, людських жертв. <clears throat> Тобто, як загально, загально, загальносуспільна якась катастрофа випадає. Імператор. Ну, вона дуже така системна буде. Тобто вона задіне, яка задіне всю країну, а з чим пов'язано? Ну, це бойові дії, також якийсь може бути вогонь. Ну, я землетрус питаю, ні. Диявол випадає, якась масштабна пожежа, якась масштабна аварія, якась катастрофа дійсно випадає. Треба готуватися до цього. Тут і жертви випадають, і дуже висока активність. Що шостий дім – це Збройні сили Арменії, працівники медицини, а також малий і середній бізнес. Подивимося, малий і середній бізнес, що там. Повертається якийсь бізнес, звідкись. Загалом стан е, е, малого і середнього бізнесу в цьому році деградуючий. Військо. Військо, ідуть скорочення, пригнічення війська, роль війська буде принижена у цьому році. І це все державна політика. Так, далі. Сьомий дім. Це відкриті вороги Вірменії, а також їх союзники або партнери. Дивимося, відкриті вороги. Відкриті вороги у них ніби як Азербайджаном вони воюють. Ну, от відкриті вороги, яких вони вважають відкритими ворогами. Тут ідуть переміни в контактах. Тут буде певне загравання з відкритим ворогом і буде пошуки якогось компромісу будуть. Так звані союзники, там Росія, що з нею? Король жезлів, от, отвратительна буде ситуація. Активності тут дуже багато. І вийде, вихід, вихід Армен, Армі, Вірменії з якогось союзу випадає. Це з О Д К Б? Да. Буде важливо прийняти рішення про вихід Вірменії з О Д К Б.
Так, смерть, смерть і смертність. Смерть і смертність, відродження нації. Що в цьому домі? Восьмий дім. Що ми тут побачимо? Восьмий дім, що ми тут побачимо? Для того, щоб нація відроджувалася, постійно потрібна допомога. Тобто це може бути на державному рівні, якісь програми, таке інше, ще по смертності і смерті. Ну, тут закривається буде багато інформації. До речі, випадають якісь хвороби. Да. Це загальмує відродження нації. Загальмує. Хвороби якісь випадають. Епідемії. Так, і це ще дом пишних похорон. Чи щось загрожує подібне Вірменії у цьому році? Щось таке випадає. Ну, конкретна персона не випала, але тут є якісь жертви, і існують, які, які, яким будуть віддані державні почесті. Тобто якась людина або група людей таки тут засвітилася. Да, похоронам якимось таким державним бути. Дев'ятий дім. Дев'ятий дім відповідає за те, що далеко, і за кордони, за кордони країни. Що з кордонами країни буде? Тут втрата територій, які фактично по картах належать до Арменії, бо там, там їх оці живуть їх брати. От по цій карті втрата території. Да, тут немає перемоги. Немає. І це приведе до того, що якогось лідера, лідер якийсь піддасться обструкції за втрату тих територій. Щодо міжнародних контактів, то вони будуть продовжуватися з якимись країнами без розвитку. Без розвитку є країна, яка їх любить і яка їм сприяє, де живе багато вірмен, там е, взаємодія йде, але вона не розвивається. Так як є, так і залишається. Так, десятий дім – це уряд, голова е, країни, тобто президент. Да? Хто, ну, хто у них вважає, прем'єр-міністр, хто у них вважається головною фігурою, хто е, головною фігурою по Конституції, оце по десятому дому проходить. Значить, уряд і голова держави. Що тут покажуть? На голову держави.
Виборча посада. Переміни йому йдуть. Десь е, е, всередині цього періоду, може трохи раніше. Переміни і втрата посади. Да. У них буде бунт якийсь, буде якісь демонстрації, а може навіть і заколот всередині правлячої верхівки, яка приведе до рішення, до виборів, до перевиборів, до перепризначення. От до такого. Буде призначена нова людина. Вона буде не дуже така, на неї хороша характеристика випадає на ту людину. І наслідки, і з цією людиною Вірменія опиниться в незвичних для себе умовах. Заглушить зовсім розвиток країни. Що стосується уряду самого, уряд не може нормально функціонувати, не може. Тут вимушена якась робота відбувається. Є елементи популізму. Якась людина буде себе дуже піарити. Ця людина сидить на посаді в уряді. Лише це для нього як синікура, і лише для заробітку грошей. Перестановки в уряді теж будуть, бо трагічна ситуація випадає, завершиться чиясь каденція і таке інше. І почнуться хаотичні пошуки е, якоїсь нових членів уряду. Ну, це прямо страшна ситуація буде. В якийсь момент політична чи, чи урядова криза випадає, бо приходять до виборів. Виходять, приходять до виборів нового уряду, парламенту і таке інше. Криза випадає десь більше, ну, в другій половині оцього солярного року для Вірменії. Одинадцятий дім – це дім країн, які як їх люблять, а також всякі такі церемонії, доходи казни ще показує. Ну, зараз подивимося, яка там карта парламентаризму. Так, дивимося щодо парламентаризму цього року.
Швидкі будуть парламентські вибори у них. Да, один парламент закінчує, інший парламент починає роботу, якийсь лідер засвічується там. Але теж від нього багато не варто очікувати. Це знову популізм якийсь, це вибори під тиском народу, це вибори <clears throat> як кармічна, як колективна карма. Ну, у них є із чого обирати. Головне вибрати європейську спрямованість, а вони цього не зроблять. Вони знову обирають совок. Знову обирають совок, знову обирають популізм, знову якогось популіста обирають, от в такому плані. Ну і дванадцятий дім – це оточення найвищої посадової особи в е, країні. Так? І, а також таємні вороги, які діють на території країни. Оточення е, найвищої посадової особи. Воно збагачується, це оточення. Плете інтриги якісь, е, обманює чомусь голову, проти нього плетуться інтриги, заколоти от проти цього короля кубків, тобто головної людини. І це все приводить для, до того, що та людина або залишається одна на цій вершині влади, або взагалі уходить. Бо приходить хтось новий. І на його посаду мітять купа людей. Ну, в основному оточення збагачується. Так, і е, таємні вороги, які діють на території Вірменії. Є. Е, із минулого, е, це прямо оці вороги, вони вам, е, шановні вірмени, йдуть по кармі. Вони гальмують вам розвиток, ви не йдете в світле майбутнє, ви регресуєте, ви повертаєтеся в минуле. Вони підривають ваші устої, підривають, вони не дають розвитку вашій країні. Дуже шкодять і готують заколоти якісь. І от е, можете що завгодно казати, от оточення збагачується, а народ ось ніщенствує. Я візьму зараз пораду для вірменського народу, а раптом хтось його подивиться це відео, почує, може хтось поширить його колись. Яка порада буде для вірменського народу? Вам треба відстоювати свої переконання Боротися з оцими таємними ворогами, за тим вором, крадієм, який лізе в вашу домівку. Оті бази, оті росіяни, які базуються, той бізнес, який ви з ними ведете. Оце все треба закінчувати. Вам треба рухатися, прям приймати жорсткі урядові рішення, парламентські рішення. І вам треба розвивати стосунки з нормальними, багатими країнами. Вам треба рвати стосунки ось з росіянами. Треба вчитися жити в нових умовах і рухатися, от, вибудовувати систему державного творення, от, і парламентаризм розвивати, і вести перемовини з країнами, які сповідують західні цінності. Інакше, як що ви подивитеся розклад на Карабах, ви побачите отой ваш розбрат з Азербайджаном. Це все зроблено провокативною метою, вас імперія розчавить. Ви будете отакі ось розпорошені по всьому світові. Треба згадати своє минуле велике. І оці всі ігри закулісні, які ведуться з росіянами, за гроші, тут ні за що інше, за подачки, які вони вам дають, оце припиняти. Інакше ви опинитеся в позиції жертви і, і просто один, один день якийсь не дуже щасливий проснетеся, вашої країни більше немає. Подивіться на е, досвід України. Подивіться. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.